Десять років тому в Україні почалися перші акції протесту, викликані рішенням тодішньої влади відмовитися від підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. На Майдані у Києві зібралося тисячі українців. Серед учасників Революції Гідності був і зовсім юний, але свідомий студент із Тернопільщини Устим Голоднюк.
У мене було двояке відчуття. Я, звичайно, радів, що син має таку позицію, тверду, що він свідомий, бо я чомусь не вірив в сучасну молодь, що вона це може зробити. Але, звичайно, переживав, і ми неодноразово про це говорили.
У листопаді дві тисячі тринадцятого року Устим вирушив на Майдан, розповідає батько хлопця. Стояв у перших лавах, намагаючись стримати наступ бійців «Беркуту». Тоді був жорстоко побитий. Як тільки рани загоїлися, знову повернувся на Майдан. Останнім днем для Устима став кривавий четвер. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року він був на Інститутській і побіг рятувати поранених. Куля снайпера пробила його блакитну миротворчу каску, фото якої облетіли весь світ. дев'ятнадцятирічний юнак став одним із янголів Небесної Сотні.
Він не зрадив своїм інтересам і фактично надихнув інших на боротьбу, боротися за Україну, про яку він мріяв.
Із нагоди Дня Гідності та Свободи, який відзначають двадцять першого листопада, у Тернополі відправили панахиду за героями, вшанували їх хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятника Небесній Сотні.
Я вийшла для того, щоб продемонструвати, що Україна є, Україна була, Україна завжди буде. Це європейська країна, яка на весь світ демонструє свою волю до свободи. Це ті слова, що саме мене, як українку, надихають.
Ми можемо довго терпіти, набиратися сил, енергії, але в один момент об'єднатися в самий складний момент і дати відпір. От, власне, Майдан – це був початком нового витка розвитку новітньої України, новітньої держави.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.